Всім привіт! Сьогодні приготую печиво, яке на сто відсотків варто вашої уваги. Це дуже поживне, смачне і корисне печиво для вас та ваших діток. Як правило, я його готую, щоб дітям було щось окрім бананів на перекус. Тож приготуємо. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Основа в цьому печиві – це горіхи. Сьогодні в мене арахіс, вони підсмажені в духовці, не просто підсушені, а трошки прям так, бачите, за кольором підсмажені. Треба їх гарненько подрібнити. Приблизно ось так, і дрібні, і середні, і трошки крупніші частинки. Все так і підійде. Яйце одне, п'ятдесят-шістдесят грам, від цього буде залежати кількість арахісу, горіхів. Цукор від п'ятдесяти до ста грам, сіль і ваніль, ну, ванілька там в мене. А все змішую, яйця трошечки збить, без фанатізму, так, щоб побіліло. Ось так. Какао. На рахунок цукру, це сухе молоко, також двадцять грам, як і какао. На рахунок цукру ви можете взагалі його не додавати. Кількість цукру ви регулюєте самі. Якщо для вас принципово не вживати цукор, окей, ви можете його не додавати. Зараз додаю арахіс, додаю десь сто п'ятдесят — сто сімдесят грам, знову ж таки повертаємось, і родзинки п'ятдесят грам. Повертаємось до розміру яйця. п'ятдесят-шістдесят грам, вони завжди різні. І ви вже горішками регулюєте консистенцію тіста. Зараз бачу по тісту, що всі горішки якраз підуть, всі двісті грамів. Так і ви дивіться так, також по вашому тісту.
Ось що плюс-мінус виходить. Духовка в мене вже майже нагрілась, сто шістдесят градусів вверх-вниз. Олією смазую руки, можна це робити і двома ложками, і руками. Мені зручніше руками, все одно тісто таке липкуче, прилипає як до ложок, так і до рук, а я за допомогою олії формую ось такі печенюшки. Форма така, яка вам подобається, зручна, щоб товщина цих печенюшок була десь сантиметр, півтора максимум. І всі однакові робіть. Ось така кількість вийшла, тож відправляю зараз в духовку двадцять-двадцять п'ять хвилин. Випікались в мене вони двадцять п'ять хвилин, вони гарячі і м'якенькі, не доставайте, залиште їх, хай вони охолонуть, а потім вже їх приберете з противня. Печиво вже охололо і готове. Готую я його впрок, складаю в баночку і пригощаю потім діток, самі ми ним <laughs> непогано смакуємо. Тож раджу вам приготувати і сподіваюсь, смакуватиме як вам, так і всій вашій родині. Тож, смачного!